Обмеження ціни, граничної ціни на купівлю російського газу – це лише один із кроків, який допоможе Європі пережити кризу. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн напередодні розповіла про заходи, які планується запровадити державам-членам Європейського Союзу для подолання енергетичної кризи. Насамперед, вона запевнила, що Путіну не вдасться зламати Європу. Ну а далі перелічила список рекомендацій країнам-членам ЄС для подолання цієї кризи.
Путін використовує енергетику як зброю, скорочуючи пропозицію, маніпулюючи на енергетичних ринках. Йому це не вдасться. Європа візьме гору. Єврокомісія готує пропозиції, щоб допомогти домогосподарствам і бізнесу впоратися з високими цінами на енергетику. Серед пропозицій Єврокомісії – скорочення споживання електроенергії, встановлення граничної ціни на російський трубопровідний газ, допомога вразливим споживачам і підприємствам за рахунок доходів енергетичного сектору, підтримка виробників електроенергії, які мають проблеми з ліквідністю через нестабільність ринку.
Ну і до слова, президент Франції Еммануель Макрон вже закликає до різкого скорочення споживання енергії в країні на 10% у найближчі тижні та місяці, аби уникнути ризику відключення цієї зими. А втім, він одразу ж додає, що ці плани нормування готуються лише на випадок, ну, якщо вони будуть потрібні, якщо вже прямо дуже погана ситуація буде. Але ще раніше прем'єр-міністр Франції заявив, що, можливо, доведеться запровадити двогодинне відключення електроенергії в будинках Франції взимку, якщо ситуація буде, ну, вкрай критичною.